От вам, друзі, і високі грядки. Було дуже багато хейту по поводу оцих високих грядок. Настав час збирати врожай. Ви тільки подивіться, яка краса у нас тут. Дивіться. Які красиві перчики.
Нічого не виросте.
Нічого не виросте, говорили. Але, друзі, все виросло і дуже гарно ходити і обслуговувати цю грядку і збирати плоди. Що там є на цих високих грядках щось?
Є, і ще зелені.
От така краса. Ви тільки подивіться. Доски цілі, доскам нічого немає. Люди кажуть, гробіки. Да, ось щось поїло, звичайно, але тим не менш. Ви тільки подивіться, яка краса. Отож, ці високі грядки мають право на життя. Дійсно, метод робочий, метод працює. А як її зробити, у попередніх відео є інструкція. Гарного дня!